Старий парколіс на житловому масиві Північний більше походить на звичайний ліс. Ідеальне місце для прогулянок в будь-яку пору року та пікніків. Тут немає вимощених плиткою доріжок. В основному це стежки, якими можна гуляти й кататися на велосипеді. Ще в парколісі можна не тільки чудово відпочити, а й зробити гарні фото, які гарантовано отримають безліч лайків та коментів. Далі вирушаємо на вулицю Липову. Тут знаходиться невеликий за розмірами сквер. Тут одразу дві зони для відпочинку – для дорослих і дітей. Сквер облаштували на місці пустиря три роки тому. Придніпровськ зустріне вас сквером «Сосновий». Це справжній куточок спокою та краси. Тут все для тих, хто хоче поспілкуватися з природою та поблукати в тиші між деревами. Є розваги і для дітей та тих, хто хоче позайматися спортом. А на незвичайних дерев'яних лавках, зроблених з аварійних дерев, можна відпочити після довгих прогулянок. У парку Придніпровський розваг більше. Тут створені всі умови для повноцінного відпочинку. Дитячі майданчики, тренажери для занять спортом і гарні клумби з виходом до води.
Людям, які приходять прогулятися цим парком, відкривається прекрасний краєвид на інший бік міста та річку Дніпро.
Аби побачити всі принади природи Самарського району, обов'язково завітайте сюди на вікенд. Тут ви точно відпочинете від гамору великого міста.